Стан акації. 10 травня. Цвіт. Посадки померзли всі. Прийшов в місцину там, де велика зарослі дерев, і акація в тому числі, бачите, стоїть. Все вимерзло, нічого не відходить, відходить трішки вверху. Ну, акації в цьому році не буде. Дніпропетровська область. Ось такі квіти, пересохли все. Все висохло. Йдемо до інших дерев. Ось молода акаційна гілка. Жива, но на ній цвіту. Ну, може, щось буде. Ну, дерева в основному стоять лисі. От така ситуація, ось такий травневий мед.